Японія та Україна мають багато спільного, принаймні більше, ніж може здатися на перший погляд. Попри понад сім тисяч кілометрів між нашими державами, ми маємо спільного неадекватного сусіда, який тримає під окупацією наші суверенні території. Від самого початку Великої війни Японія послідовно підтримує український опір російській агресії. Наразі в Україні перебуває багато японських журналістів, політиків, волонтерів та й звичайних поціновувачів української культури. Але що, якщо я скажу, що ще сто років тому японці переймалися українським питанням, вивчали українську мову та підтримували прагнення українців до створення власної держави? Мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні разом з часописом «Гетьманат» ми поговоримо про Україну та Японську імперію. Трохи більше сотні років тому мало хто з українців знав про існування такої держави, як Японія. Як і більшість японців нічого не чули про такий народ, як українці. Утім, багато змінилося наприкінці дев'ятнадцятого століття. Так, у лютому тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року до Одеси прибула японська торгова місія. Вивчивши місцеві підприємства та спроможності порту, японці вирішили відкрити в Одесі власне консульство, яке заснували уже у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Таким чином, український порт вперше налагодив постійне транспортне сполучення з японськими островами. У тисяча дев'ятсот четвертому році між Токіо та Москвою спалахнула війна за домінування у Східній Азії, у якій, зокрема, брали участь багато етнічних українців, зокрема майбутній гетьман Павло Скоропадський. Під час Першої світової війни Японія уже була союзницею Російської імперії, а у Петрограді знаходилося японське посольство. Коли у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики захопили владу у місті, японська дипломатична і військова місії перебралися до Києва та розмістилися у ось цьому будинку на сучасній вулиці Павла Скоропадського. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українська Народна Республіка проголосила свою незалежність. Тоді у Києві, окрім представництва Японії, також перебували японські журналісти, які пильно стежили за перебігом української революції. Пізніше того ж року уряд У Ен Ер направив японіста Бориса Воблого представляти українські інтереси в Японській імперії. У квітні того ж вісімнадцятого року, після вбивства торговців у Владивостоці, на іншому кінці земної кулі японська морська піхота висадилася на території українського зеленого клину та перебувала там аж до осені тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Детальніше про ці події я розповідав у відео про Зелений клин. Під час української революції японці досить скептично ставилися до ідеї української незалежності, оскільки, як і інші держави Антанти, вони робили ставку на збереження цілісності свого союзника, тобто Росії. Та й українські політики не надто багато часу приділяли налагодженню контактів з японцями, розраховуючи у першу чергу на прихильність західних держав. Та все змінилося у двадцятих роках двадцятого століття. Саме тоді Японська імперія почала розробляти стратегію для подальшої експансії у Східній Азії, зокрема на Зеленому Клині, де українці складали до половини населення. З огляду на можливу війну проти Совєтського Союзу, японці почали звертати увагу на українців як на можливих союзників через їх антагонізм до політики Москви. Після окупації Зеленого Клину Совєтським Союзом у тисяча дев'ятсот двадцять другому році багато активних українців, рятуючись від репресій, переселилися на територію підконтрольної китайцям Маньчжурії. Українська громада сформувалася на цих землях ще на початку двадцятого століття. З тисяча дев'ятсот восьмого року там діяв Харбінський український клуб, який проводив культурну та просвітницьку діяльність серед українців Закитайщини. Проте у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році місцева китайська влада під тиском російських більшовиків закрила клуб та відібрала усе його майно, зокрема великий клубний будинок. Обурення політикою китайської влади сприяло зближенню українського національного руху та місцевих японців, переважно співробітників Маньчжурської залізниці. Багато хто з них цікавився українським рухом, а дехто навіть починав вивчати українську мову. Так історик Іван Світ згадував про професора Такахату, який очолював транспортний відділ Харбінської залізниці. Він прихильно ставився до українського руху та був дуже втішений з того, що його прізвище українською означає «Такахата». Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять першого року Японія скористалася провокацією на залізниці та вторглася на територію Маньчжурії. За кілька днів до захоплення Харбіну японці налагодили контакти з діячами українського національного руху та попросили у них дозволу тимчасово зайняти будівлю українського клубу для потреб японського командування. З огляду на те, що роками раніше китайська влада свавільно відібрала цю будівлю, вони відповіли.
Українці Харбіну будуть раді, якщо японська воєнна установа забере від китайців майно українського клубу для своїх потреб, а потім поверне це майно його законному власникові – українському клубові.
Надвечір четвертого лютого тридцять другого року у Харбін зайшла довга колона японської піхоти, яка наближалася до будівлі українського клубу.
На місці їх зустріла група українців з синьо-жовтими прапорами. Японська військова адміністрація знаходилася у цій будівлі до кінця тридцять третього року, після чого, як і домовлялися, будівлю остаточно повернули у власність української громади. У вересні тридцять другого року за сприяння японців у Харбіні побачив світ український часопис під назвою «Маньчжурський вісник». Згодом було також налагоджено випуск україномовних книг, журналів та радіопередач. У тридцятих роках у Маньчжурії з'явилися осередки організації українських націоналістів та гетьманців з Українського союзу хліборобів-державників. Український національний рух на Далекому Сході тоді представляли різні політичні рухи та організації. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році вони об'єдналися в Українську національну колонію у Маньчжурії. А через два роки на базі спілки української молоді утворилася українська парамілітарна організація «Українська Далекосхідна Січ». Комунікація між українцями та японською адміністрацією у Маньчжурії переважно відбувалася російською мовою. Однак багато японців тоді чудово розуміли необхідність вивчення української мови для подальшого розвитку співпраці з українським рухом. Зростаючий попит породив пропозицію, і у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році почалася робота над створенням україно-ніпонського словника, автори якого вперше створили українську транслітерацію для десятків тисяч японських слів. Цікаво, що самих японців українці Зеленого Клину називали не японцями, а ніпонцями, що ближче до самоназви японського народу. А редактор маньчжурського вісника Іван Світ у своєму листуванні з українськими діячами за кордоном на позначення японців інколи використовував кодову назву «Степан». У той час японці співпрацювали не лише з українцями Зеленого Клину. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році гетьман Павло Скоропадський зі своєю дружиною Олександрою почали проводити зустрічі з японськими представниками у Берліні та у Варшаві. Там, зокрема, вони обговорювали спільні інтереси щодо майбутнього України, Польщі та Совєтського Союзу. А ще й зійшлися на необхідності поширення українського монархічного руху у Східній Азії. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році до іноземного відділу ка де бе у ес ес ер надійшов секретний звіт о роботі японців серед українців на Дальнім Востокі. У ньому йшлося про те, що під час Олімпійських ігор у Берліні японський капітан на прізвище Акацукі відвідував Павла Скоропадського та обговорював з ним становище українців на Далекому Сході. За кілька років до цього Скоропадський також радив Акацукі кількох українських офіцерів, які могли б організувати українські дружини у випадку війни проти Совєтського Союзу. Детальніше з цими документами ви можете ознайомитися у моєму Telegram-каналі. Так, тепер у мене є Telegram-канал. Його створення пов'язане з певними змінами в моєму житті, про які я розповім дещо згодом на тому ж самому каналі. А поки підписуйтесь.
Чому Японія так активно підтримувала українців? Річ у тому, що японці почали активно цікавитися українським питанням на фоні кризи відносин з Совєтським Союзом. Вони були добре обізнані у антагонізмі совєтської влади та українського національного руху і сприймали незалежну Україну як важливий фактор для знищення Росії. Саме тому, готуючись до війни проти Московії, японці прагнули всіляко залучитися українською підтримкою. Але час ішов, і співпраця між українцями та японцями поступово згасала. Спочатку, наприкінці тридцятих років, потужності почали набирати російські фашистські організації, які були значно чисельнішими та мали власних агентів впливу у різних силових структурах Маньчжурської держави. А оскільки українці неохоче вербувалися до японської агентури, у Токіо почали робити ставку саме на російських фашистів, які радо працювали на інтереси японської адміністрації. Напередодні Другої світової війни на подальшу японську політику щодо українців вплинули рішення Адольфа Гітлера щодо ліквідації незалежності Карпатської України та підписання зі Сталіним пакту Молотова-Ріббентропа. За цим рушила зміна військово-політичного руху Японської імперії, яка замість неминучої війни проти Совєтського Союзу зробила ставку на подальшу експансію проти Китаю. Під час Другої світової війни україно-японські стосунки трохи покращилися. Утім, початок війни проти США та подальші поразки японської армії відсунули цю співпрацю на другий план. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Японська імперія перебувала на межі поразки, Москва оголосила їй війну та окупувала усю територію Маньчжурії. Під владою Червоної армії всі українські установи та організації в регіоні були ліквідовані, а їх члени, які не встигли завчасно евакуюватися, стали жертвами сталінського терору. Після капітуляції Японія потрапила під окупацію Сполучених Штатів, за винятком кількох островів східніше від острова Хоккайдо, які захопив Совок. Маньчжурія, у свою чергу, від совків згодом перейшла у руки комуністичного Китаю. Таким чином, під час Холодної війни український та японський народи опинилися в ізоляції по різні боки залізної завіси. А після її падіння у грудні дев'яносто першого року Японія визнала незалежність молодої української держави. Сьогодні стосунки між нашими двома країнами є як ніколи хорошими, адже ніщо не єднає так міцно, як неадекватний сусід, який не поважає суверенітету інших держав. Тож задля спільної перемоги над Росією закладена історична співпраця між українцями та японцями повинна тільки посилюватися. Бо ще у минулому столітті японці знали, що саме незалежна Україна є ключовим фактором для знищення Московії. З вами був канал Світлотінь. Наостанок закликаю поширити це відео та підписатися на наших друзів з часопису «Гетьманат». Ну і звісно, дякую чудовим спонсорам та патронам каналу Світлотінь, завдяки яким це відео побачило світ.